Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми будемо говорити про національний спротив, про програму національного спротиву і про гроші, які виділяються на цю програму. Тому що ці гроші, на мою думку, у Чернівецькій області кудись ідуть. А от куди, ми зараз і спробуємо узнати. Передусім, що таке національний спротив? Цю програму започаткував з початком війни президент України Володимир Олександрович Зеленський. Ця програма передбачала підготовку в усіх областях України, що людей, які будуть брати активну участь у спротиві російським військам, якщо вони зайдуть на територію тої чи іншої області України. Простіше кажеться, простіше кажучи, буде готуватися підпілля, будуть готуватися партизанські загони, явки, паролі, бази, зв'язкові. Ну, все те, що як колись робилося в Велику Вітчизняну війну. Старше покоління пам'ятає з книжок, з фільмів. Як виконується програма в Чернівецькій області? Я не чув ніколи і не знав ніколи. Хоча цікавився в людей з силових структур, вони мені всі кивали. За це відповідає обласна адміністрація. Себто національний спротив начебто в Чернівецькій області є, гроші виділяються, де той національний спротив? По лісах ховається чи що? І головне, куди гроші на національний спротив ідуть? А скільки грошей? Ну давайте, от зараз Чернівецька облрада прийняла бюджет області. На національний спротив виділяються мільйони гривень. Вдумайтеся, на підготовку українців Чернівецької області, жителів Чернівецької області в програмі «Національний спротив» виділяються мільйони гривень. Ну давайте я візьму по Сокирянщині, де та підготовка з початку війни. От мені без року буде осінню шістдесят. Я не чув взагалі про національний спротив в Сокирянському районі. Я майданівець, людина, яка не буде піднімати руки. Мене ж не пожаліють при любих розкладах москалі. Правильно. Знаю багатьох людей, які брали участь на подіях на Майдані, в Революції Гідності. Ці люди, так як я, непогано знають місцевість, непогано орієнтуються, знають людей. Незважаючи на нас, уже, м'яко кажучи, Похилий вік, ми готові тут, що, коли, не дай Бог, зайдуть російські війська, партизанити, активно воювати і не здаватися. Майданівці не здаються. Нема нам сенсу навіть здаватися, нас не пожаліють. Ні одному майданівцю Сокирянського району в віці п'ятдесят дев'ять шістдесят за шістдесят не запропонували навіть брати участь в національному спротиву. Хоча це стопроцентно надійні люди. Питаннячко по Сокирянському району, хто займається національним спротивом? Це я запитую нинішнього голову, замголови обласної адміністрації по обороні пана Руслана Домніцака. Його недавно назначили. От я і задаю питаннячко. Хто у нас в Сокирянському районі відповідає за національний спротив? А в мене є така інформація, що за національний спротив в Сокирянському районі відповідають люди, які служили Віктору Федоровичу Януковичу, та люди, які зараз, уявіть, є членами О П З Ж Медведчука. Пане Руслан Домніцак, вас не дивує? Друге, де готують людей під національний спротив? От мені цікаво, де? В таємничих сокирянських лісах повними мітками? В таємничих сокирянських печерах? Ну де? А чи не є блефом національний спротив в нашому Сокирянському районі? І гроші йдуть що? Невідомо куди, в чиїсь кишені. Вибачте, говорю прямо. Півтора року я і люди, які мені допомагають, прочісуємо ліса, урвища, скелі, територію біля кордону в Сокирянському районі добровільно. Тому мене й цікавить, іще за другий рік війни не відбулося ні одного вишколу. От я бачу наших силовиків тільки коли вони куняючи йдуть по місту з заплющеними очима біля банкомата і ще коли вони на джипах їздять. Все. Ні одного вишкілу не було. Субота, неділя, зібралися хлопці з Т Ц К, бойові офіцери, а не тилові крисаки. І сказали, давайте всі бажаючі, шістдесят, сімдесят, шістдесят п'ять років, згадаємо минуле. Підемо і зробимо військово-польовий вишкіл. За два роки ні одного вишколу в Сокирянському районі. Уже не один раз я приводив факти, що оборони Сокирянського району нема, вишколів населення нема, підготовки населення до можливої окупації спротиву нема. Так в мене питання до пана Руслана Домніцака. Перше, подивіться український ютуб канал «Історичний Егор Кравцов». Там все про оборону Сокирянщини. Все, що можна сказати в відкритому доступі. І питаннячко, проаналізуйте оборону Сокирянщини, а це перша Перший район на кордоні з Придністров'ям. Проаналізуйте, подивіться, хто там за що відповідає і куди йдуть гроші національного спротиву в Сокирянському районі, на Сокирянщині. В чиї кишені і на що. З повагою, пане Руслан Домніцак, український історик та журналіст, майданівець Ігор Швець. Слава Україні та смерть її ворогам!